Проєкт двадцять чотири. Виставку під такою назвою до третьої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф презентували у Вінницькому художньому музеї. Автор картин – народний художник України Володимир Козюк. В експозиції двадцять п'ять робіт. Найважче, каже, далася про військовополонених.
Оці ці палички – це наші військові, це військовополонені. Тобто це абстрактна робота, але це бачення тої, того тягара, тої невловимої болі, того знущання над українськими воїнами. Кожна людина, яку забирають з полону, то велике щастя для цієї людини і для України, тому що це просто біль. Такі роботи здійснювалися біля двох років. Звичайно, до цієї роботи залучив своїх соратників, учнів Євгенія Божкова, Валерію Кузьменко, Ольгу Тяжлову і свою доньку Ольгу Козюк. Фактично, це велика історія країни за три роки в полотнах.
Картина «Вторгнення» її створив першою, каже художник. Символічно поєднав минуле і сучасне.
Я хотів передати е, ті емоції, коли перші ракети вдарили по Україні загалом, то я взяв історичний тризуб з Десятинної церкви, тому що це основа держави, е, це старовинне зображення, якому там десять століть е, українське, і е, український прапор, з яким билися січові стрільці постріляний і розірваний простір. Тобто той простір, в якому жили, був розірваний.
Сьогодні перший день виставки. Серед відвідувачів Олена Косінська. Каже, за три роки повномасштабної війни пам'ять стирається. І такі експозиції – ще одне нагадування і про пережите, і про ціну боротьби.
Одразу дивишся, вона до тебе промовляє. Ці полотна промовляють до людей. І я сподіваюся, що оця культурна дипломатія, цей проект, я так розумію, що тільки в Вінниці сьогодні, ну, стартував, виходить, і дай Бог, щоб більше країн побачили це. І не просто побачили, а ще й зрозуміли.
Я ці емоції бачив вживу. З руїн три роки на війні я побував в багатьох містах, яких, на жаль, уже можна, містами навряд чи можна назвати. Ці картини фактично дають людям, які не бачили того жаху, що існує там, відчути його через, ну, тому що вони дуже яскраво передають ці емоції, які переживаєш, будучи там, ховаючись в уламках будівель.
Я ще не все роздивився, але тяжко, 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 тяжко сприймається. Багато чорних, червоних кольорів, тривожність. Написав короткий вірш. Ліхтарі розривають небо, біль в очах матерів та дітей. І водночас фатальний спокій, світло, те, що ллється з очей.
У Вінниці картини всі охочі можуть побачити у художньому музеї. Триватиме виставка до десятого березня. Вхід безкоштовний. Далі, каже автор, її повезуть в інші міста України. Планують виставку і за кордоном.